Нам дуже хотілося з дітьми створити смачний десерт для вас. Без очікувань якихось суперрецептів, нагадати, що ми шануємо і пам'ятаємо свій дім, місце, де ми народилися, і свою рідну землю. І кожного разу, коли ми зустрічаємося на цьому проєкті Magic Kitchen, дитячих майстер-класів, обов'язково згадуємо щось те, що нагадує нам про український рід, про українські традиції. І кожна дитина знає, що вона є українець. І кожна дитина відчуває ту силу роду. Дякуємо вам, що ви захищаєте і бороните цей рід. Головне бажання дітей, яке вони загадали на День Святого Миколая, щоб закінчилася війна та щоб діти, які проживають в Україні, отримали подарунки. Я бажаю, щоб відчуття дива сталося у вашому житті. З Різдвом Христовим! Диво, яке створює людина для іншої людини, надає бажання жити, створювати нові ідеї та просто життя полюбити. Ми вдячні вам, кожна божественна людина, за серце щире, за те, що світлом боронити нашу землю, за відданість часам та благодать небесну. Нехай для ваших душ відкриті будуть зорі. На кожний глас від духа та будь-якій нагоді притягне святу радість в час.